Всім привіт, всім доброго ранку. Ой, якщо він у когось добрий. У нас всю ніч не було світла. Ну, не всю ніч, а із вечора до, не знаю, до скількох. От, а потім оце із 5 і до 8. Ну, та це нічого. Якщо зрівняти ще, що трапилося в Дніпрі, царство небесне людям. Пішу пити каву, бо зараз прийде Наталка. Прийде Наталя, то підемо на базар. На базар, в аптеку. У мене скінчились мої таблетки. Так, я вже вдома. Покажу вам свої покупки. О. Так. Ёлки-палки, ви упали у мене. О! Так, наче не впаде. Так, це я взяла горішки. Оце на 210 гривень. 220. Бо кажу, досипте мені вже було 220 гривень, щоб без здачі. Так. Стакан 30 гривень. Отаку томат-пасту. Філеєчку знову взяла собі, щоб мені було м'яско. Це філейка. А це ці гомілки. Чи що? Ні, крильця забула. <laughs> Крильця. Крильця такі. Ось такі крильця. По 85 гривень. А філейка забула вже й по чому. Знову забула. Так, добре. А це взяла таке якесь молоко до кави. Я ще таке не брала. Попробую, 45 гривень. Це фарба. А це така тонік такий. Тонуючий бальзам. Зараз ще не все.
Ось такі взяла лаптики. Сережі чорненькі. Дивіться, які такі теплі, гарні. А собі такі біленькі, пушисті. По 215 гривень. Це у нас такий магазин є. Як ото все по 35 було раніше. Такий магазинчик. Це я в ньому взяла. І собі, Сережа, це вже <laughs> на Новий рік такий подарунок. Так. І в секонді взяла собі знову такі лосіни по 50 гривень мені моя колега віддала. Ось, дивіться. Класні. Ну, вони будуть на мене, бо я ж уже знаю свій розмір. Це чорненькі, а це сіренькі трішки товщі. Вони прямо з начосиком. Класні. Так що буде мені на фізкультуру. Ну, дома ходить штанці. Все це зразу в прання. Ще поки світло є, можна поставити. Да, і таблеточки ж. Все, запустила я прання. І таблеточки ж. По що я ходила? Я ходила по таблетки. <laughs> Ой, оце ж таке. Треба випити, бо ще не пила. Закінчились саме. Так, зараз щось буду готувати на обід. Так, дівчатка, що я приготую? Я приготую собі капуснячок. Зараз поріжу філійку, налю водички, пшоно, капуста кисла і зажарка. Оце буде такий капуснячок. І крильця. Крильця я зараз собі підсмажу, а потім їх стушу. Ну і до крилець побачу. Буду щось готувати, не буду. Може, просто салат з капусти зроблю та і все. Ще не знаю. Коротше, по ходу роботи придумаю. Зараз ставлю капуснячок. Я була зварила розсольничок, та так хорошо, 2 дня їла. Та й а так зроблю ще капуснячок. Та і все. Так. Поріжу такими полосками м'яско.
Буде мені на 2 дня. І собачкам буде, і мені. Так.
Все, вимкнули світло. Рівно 12 це. Скільки це не буде світла? 3 години чи 2? Одне прання достиралось, друге вімкнула і все. Ну, що ж, нічого не поробиш, піду винесу прання. Роблю вже зажарочку в суп. Зажарку роблю на смальці. Так. Зараз промию пшоно. Десь отак. Так, і наберу кислої капусти зараз. Так, набрала капустки кислої, кидаю в суп.
Пшоно вже кипить. О. Все. Нехай кипить, вариться. Так, дівчатка, супчик готовий. Ось дивіться, який капуснячок класний. Ось. І крильця готові. Так, дівчатка, а зараз я по пам'яті пороблю вправи для спини. Болить спина, бо я ж пройшлась скільки із рюкзаком. Мені хтось писав, беріть сумку із коліщатами. Та я поки допливу з тою сумкою, сильно далеко йти, тягнуть далеко. Да, ще хтось мене питав, де ваш палас? Он, він скручений. Ми ж топимо буржуйку, ось буржуйка стоїть. Я ж показувала, може хто не бачив. Ось буржуйка. О, і я топлю. І у цілях безпеки, щоб, не дай Бог, не впала жарина там чи що на... Тут же ж саме тут проходить палас. Та і все. Так, роблю, дівчатка, вправи. На розтяжку зараз пороблю. Тільки що передивилася в тіктоці ще вправи. От. Зараз я розігрію м'язи на ногах, а потім буду робити далі вправи. Ну, сьогодні без телевізора, бо немає світла. Ну що, поїхали. О, поки усядуся, поки вляжуся. Ну, треба, щоб і під спину мені отак все. Ой. О. Ой, поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять.
А під вечір розтоплю. Зараз одягну оці тапочки. Дівчата, які вони класні. Такі м'ягусінькі, м'ягусінькі. 215 гривень. Та ви що? Чудові. <laughs> Ось, дивіться, які класні. Та красота. Сережа чорненький, в мене біленький. Я дівчинка. В мене біленький. Боже, які вони теплі. Боже. Боже, Боже, яка красота. Все, зараз іду обідать. У мене ж обід уже готовий. Пішли. Так, дівчатка, в мене супчик класний, капуснячок. Дивіться, який чудовий. 13:05. Аж слина біжить. Все, давайте до включення. Ну, я так думаю, дівчата, що нічого вже цікавого до вечора не буде. Я ще хіба що пройдуся туди за міст і прийду додому. На сьогодні все. До зустрічі, до завтра. Бережіть себе.